Продаж сучасного нового будинку з авторським ремонтом від студії S. Makhno. Площа будинку 219 квадратних метрів. Загальна ділянка 14 соток, з яких 8,61 сотки у приватній власності. Перша лінія з виходом на воду. Технічні характеристики. Тепловий насос Vaillant, грунт-вода, 6 свердловин, газовий котел Vaillant, накопичувач води 800 літрів, 500 літрів гарячої, система вентиляції та охолодження Fuji, газовий генератор, Генерак 16 кВт, система очищення води Екософт, питна вода у всіх кранах, система «Розумний дім» на базі KNX обладнання та оздоблення, басейн Компас, Ceramic Pools, Fan 74 747 3 60 см з ролетним накриттям, кострище Доктор Фаєр з дровником та кришкою, кахель, фурнітура, Каталано, Ньюформ, паркетна дошка FB Hout, Нідерланди, кухонна техніка, Міеле, два холодильники, морозильна камера, вбудована кавоварка, духова шафа, варильна поверхня, пральна й сушильна машини, камін Спартерм, домашній кінотеатр, проектор Epson, ресивер Marantz, сабвуфер Bowers Wilkins, будинок та ділянка, фасад, клінкер та ліственниця, скляні козирки та навіси, продумане озеленення, чорнозем, сформовані холми, посаджені туї та ялинки, автоматичні ворота, навіс для авто. Ідеальна пропозиція для тих, хто цінує комфорт, якість та автономію в одному з найпрестижніших заміських напрямків. Рів'єра Віледж – закрите котеджне містечко преміум класу на березі Дніпра, розташоване всього за 25 хвилин від Києва. Рів'єра Віледж – це поєднання природи, розкоші та комфорту. Містечко створене для тих, хто цінує приватність, безпеку та якість життя на новому рівні. Основні переваги: закрита територія з цілодобовою охороною та контрольно-пропускною системою, приватна набережна з виходом до води, причал для яхт та катерів, облаштований піщаний пляж, власний ресторан з авторською кухнею, літній бар з лаунж-зоною, відкритий басейн для дорослих та окремий дитячий, спортивна інфраструктура, тенісні корти, футбольне поле, майданчики для волейболу та баскетболу, доріжки для бігу та прогулянок, дитячий майданчик та зони для сімейного відпочинку, високий рівень приватності та престижне сусідство. Рів'єра Віледж – це не просто житло, це стиль життя у гармонії з природою, комфортом та сучасною архітектурою.
Que llegue el futuro con puertas abiertas. ¿Por qué no arriesgarnos ante la aventura? Esta incertidumbre es la vida Cura. Tú sabes que me quieres. Entonces deja de buscar qué hacer. Mira que el tiempo se pasa volando y tengo fiebre de pensarte tanto. Tengo la cura para mí, el consuelo para ti. Tengo el alivio de raíz, solo quiero verte feliz. Tengo la cura para ti y consuelo para mí. Tengo el alivio de raíz, solo quiero verte feliz. Solo quiero. ¿Por qué negar nuestros anhelos? ¿Por qué suprimir todo deseo? ¿Por qué anular esta alegría? Si todo en la vida es materia prima, tú sabes que te quiero. Entonces deja de fruncir el ceño. No quieras más sentirte solo. Tanto fatalismo es casi gracioso. Tengo la cura para ti, el consuelo para mí. Tengo el alivio de raíz, solo quiero verte feliz. Tengo la cura para ti y consuelo para mí. Tengo el alivio de raíz, solo quiero verte feliz. Solo quiero, solo quiero, solo quiero, solo quiero, solo quiero, solo quiero, solo quiero verte feliz. Solo quiero, solo quiero, solo quiero, solo quiero, solo quiero verte. Solo quiero verte feliz. Solo quiero, solo quiero, solo quiero verte. Solo quiero verte feliz.
¿Por qué tener miedo de lo que se venga? Que llegue el futuro con puertas abiertas. ¿Por qué no arriesgarnos ante la aventura? Esta incertidumbre es la vida pura. Tú sabes que me quieres. Entonces deja de buscar qué hacer.